Всім привіт! Давно на каналі не було відео по ремінним міні-тракторцям, і сьогодні відео буде по шифенгу. Це у нас модель 244 BFU, тобто повноприводний шифенг. Причому в максимальній комплектації, дуже цікава, до речі, комплектація, подивитись, все вам покажу, розкажу. І що хотів би ще відмітити по шифенгам, на них знизилась трішечки ціна, тобто зараз можна придбати ці тракторці більш-менш вигідно. Весь перелік цін можна переглянути, звичайно ж, на нашому сайті, но конкретно ця модель на сьогоднішній день коштує 4350 доларів. Ну і давайте одразу покажу, що ви можете отримати за ці гроші. Розмір задньої резини 9,5 на 24, грузи на задніх колесах, звичайно ж, є в комплекті. Розмір передньої резини 6 на 16, колія тут не регулюється, тобто 1,20 м по центрам і більш нічого йому не зробите. По крайній мірі, в заводському виконанні, повторюсь, колія не регулюється. Ай, ну ладно, давайте трішечки пройдусь ззаду трактора, щоб ви заглянули, бо саме цікаве, звичайно ж, встановлено тут. І так, ви бачите зараз ресівер компресора, тобто тут на тракторі є компресор. Звичайно ж, більш детально я вам все покажу, розкажу. І знаєте, багато ще людей так кажуть, а нащо мені той компресор? Ну, я вам отак скажу, по крайній мірі, зайвим він точно не буде. І, на мою думку, мені особисто зручно приїхати і обдуть трактор від пилу. Після роботи це робиться дуже швидко, тобто за одну хвилину можна почистити весь трактор. А мити, як розумієте, ну це таке довге заняття, і я не думаю, що хтось миє трактор прямо кожен день. А от обдуть можна швидко і хоч кожного дня, хоч 5 разів на день. Взагалі без питань. Не знаю, ну це моя думка, ви свою напишіть в коментарях, нужен тут компресор чи ні. Ну і взагалі, чи потрібно ставити на трактори компресори, чи нафіг вони не нужні, хай будуть без них. Добре, давайте розпочнемо тут з місця оператора. Як бачимо, посадка тут комфортна, так як радіатор тут під капотою, в ногах нічого не заважає, сидіння простеньке, але воно з амортизатором, тобто можна хоч трішки пом'якчити свою їзду. Далі бачимо, тут якраз з лівої сторони біля сидіння встановлений компресор. Привід у нього ремінний, він тут абсолютно добре вписався, нічому не заважає. Ну і якщо він прям зовсім вам не потрібен, його з легкістю можна відціля демонтувати і продати на OLX іншому якомусь власнику, якому він буде, можливо, дійсно потрібен. Ну, то вже така справа, я думаю, розберетесь, що робити. Далі, привід НШ, як бачите, і сам НШ встановлений зверху на КПП. На мою думку, це цілком вдале місце, краще, ніж стоїть він. Раніше вони стояли там, де зараз підключається компресор, зараз їх ставлю тут зверху.
Це зручніше і виключать, включать його можна без проблем, кому потрібно. Ну і обслуговувати привід і всі ці справи теж набагато легше стало. Далі з правої сторони встановлений розподільник. Основний, я ще пізніше його покажу більш детально. Ну, трактор, як ви бачите, кінець 24-го року випуска. Ну і дивіться, на цьому ще, звичайно ж, цікавинки не закінчуються. Давайте рухатись далі. Приборна панелька, наприклад. З'явився нарешті лічильник мотогодин. І це дуже й дуже добре, нарешті зручніше вам буде в обслуговуванні, ви розумієте, скільки мотогодин ви накатали. Ну а всі інші показчики залишились, в принципі, такі, які були. Для нормального контролю за роботою трактора їх цілком вистачає. По педальному вузлу по шифенгу теж без змін, тормоза справа, газ посередині, зчеплення зліва. Так, звичайно ж, прийдеться звикати і нічого тут не зробиш. Ні, ну звичайно ж, є варіант сварки, болгарки, то тоді можна взагалі зробити все, що завгодно. Так, по генератору він тут стандартний на 350 Вт. Тут у нас знаходиться червоним, бачите, позначений рычажок, це вмикання примусове вентилятора охолодження. Так як радіатор тут встановлений вже під капотом, і привід вентилятора тут іде не напряму, як раніше від генератора, а йде електронний моторчик. Зараз, звичайно ж, покажу вам все більш детально. Капот тут відкривається традиційно від приборної панелі. Ну і таким чином, звичайно ж, відкривається шикарний доступ до самого двигуна. Ну, як бачите, по покраски під капотом, наприклад, тут все теж добре, все добре прокрашено, проводка звичайна, дешевенька. Ну і ось так виглядає радіатор і саме вентилятор охолодження. Як бачимо, пробки тут немає, через яку раніше завоздушувалась система. Також нагадаю, що система тут взагалі охолодження йде відкритого типу, і розрахована вона саме на воду. Тому часте запитання від людей, чи не можемо ми залити антифриз? Ні. Розраховано по заводу на воду, тому і заливаємо ми саме воду. Тут, як бачите, встановлена помпа, яка саме і качає по системі охолоджуючу рідину. Ну, коротше, це стандартна фішка шифенговських цих двигунів, вони йдуть з помпою. Ну і, звичайно ж, да, двигун це одноциліндровий, потужністю 24 кінських сили. Це у нас SF138/2. Тобто самий простий, не скажу, що супер-пупер надійний, але дешевий в ремонті, і якщо його не перегрівати, слідкувати за ним, то ходитиме він, в принципі, досить довго. Основні речі — це те, що його потрібно не розморозити, не перегріти, ну і, звичайно ж, тут немає фільтра на мастило двигуна. Тобто періодично знімаємо піддон і промиваємо сіточку маслоприйомника. Ну а взагалі це простіший двигун, який кожен в гаражі зможе відремонтувати без всяких питань. Ну і в порівнянні з трьохциліндровими двигунами, звичайно ж, тут ремонт буде набагато простіший і дешевший. Тобто, як я вже й казав, Шифенг – це така собі бюджетна робоча конячка, простенька, яку можна собі недорого обслужити і недорого відремонтувати в разі чого. Плюс до того ж купа інформації в Ютубі, в Україні вони працюють вже досить давно, тому немає тут проблем. Та ж сама взяти паливна, вона тут проста на один циліндр, не потрібно вести ні до яких майстрів, береш, ремонтуєш сам без питань, так само, як і налаштовуєш. Ну і фішка шифенгів – це, звичайно ж, підресорений передок. Також тут бачимо звичайний кулачний передній міст. І єдине, на мою думку, що трактору дійсно не вистачало, і я не розумію, чому замість компресора цього не поставили, тобто можна було зробити гідропідсилювач керма. Да? Тобто поставити замість компресора насос НШ, поставити гідроциліндр, також дозатор, і все, вже маємо гідропідсилювач. Але ж ні, імпортер, як бачите, вирішив, що компресор буде цікавіше. Тож, на жаль, маємо, що маємо, людей вони особо ніколи не слухали, собі на умі, ну, це їхнє питання. Ми ж працюємо з тим, що є. Тож, руль тут крутиться дійсно тугенько, особливо коли включений повний привод. Ну, нічого, люди працюють, в принципі, <laughs> якось справляються, це ж таке. Що ще хотів показати? Дивіться, по кардану, да? Тут захисту на кардані особо немає. І бачимо, доступ начебто і хороший, можна все змастити, так? Але потрібно бути уважним, наматує траву, якщо їздити по високій траві, і це все потім потрібно, звичайно ж, видаляти. Ну, особисто моя думка, це вже не так критично і суттєво. Але що ще є тут цікавого, чого я поліз під трактор, дивіться, ось встановлений повітряний кран, який під'єднаний до тормозної педалі, тобто у вас є тормоза повітряні для причепа. Тобто, якщо у вас на причепі встановлені пневмотормоза, кран є, під'єднуєте і взагалі без питань. Я не знаю, наскільки це актуально для шифенга, чи хтось взагалі шифенгом таскає такі причепи, ну але він є.
Рухаємось далі. Ресівер. Як бачимо, ресівер тут стоїть такий досить немаленьких розмірів. Є перепускний клапан, ну і в принципі все. Вхід і вихід. Більш тут на цьому ресівері немає нічого. Тож для під'єднання додаткового обладнання, я думаю, щось придумаєте. Тут нічого складного немає. Далі фішка, як бачите, а ну напишіть, що це таке. Написали? Так, це встановлений додатковий розподільник. Для чого він? Не знаю, не питайте. Але він є, це тож, в принципі, плюшка, не бачу нічого поганого. Тож, користуйтесь, кому потрібно, підключайте, користуйтесь, взагалі без питань. Ну, як я зрозумів, він навіть з плаваючим положенням, ну а там взагалі потрібно тестувати. Далі, що ще мені тут, в принципі, сподобалось по всій цій системі? Так як гідравліка тут встановлена вже примусового типу, тобто бачимо виносний гідроциліндр. Ну і сама конструкція, я вже колись розповідав в оглядах, вона тут є міцніша, надійніша, сламати тут щось буде вже набагато проблематичніше. Так, по вазі це заявлені всі ті ж самі там 300 плюс-мінус кілограм, ну але тим не менш зроблено воно міцніше. Так, ну і дивимося. Звичайно ж, ВОМ тут одношвидкісний на 540 обертів за хвилину. Ну і встановлений ось цей старий причіпний вузол, який, до речі, заважає працювати з ВОМом. Тобто його потрібно знімати. Ну, то вже таке, це стандарт всіх абсолютно шифенгів. Дивимося далі. По трьохточці. Нічого нового, все стандартне. Єдине, що, як бачимо, бокові стяжки, розтяжки, кому як сподобається, йдуть не внутрь, а наружу. Комусь подобається саме так. Є люди, яким навпаки всередину подобається більше, коли вони сходяться. Я особисто навіть не знаю, що на це сказати. Ну, потрібно працювати, щоб щось зрозуміти. І в мене був сінтайчик, мені, в принципі, подобалося. Як там зроблено, там зроблені ці тяги йдуть саме всередину. Ну, по-іншому тут питань взагалі немає. Мости залишились ті ж самі, великі, потужні, масивні. Шифенг тут є все ж таки шифенг. Знизу виглядає, в принципі, все більш-менш адекватно. Ну, я б сказав би, досить таки нормально продумано зроблено навіть. Ну, загалом, навіска така мені подобається більше, я б сказав би, за неї варто переплачувати, бо вона надійніша і простіша в ремонті та обслуговуванні. Що мені ще сподобалось, знаєте, по гідравліці. Зараз вам покажу ще деякі моменти. Той же шифенговський розширительний бак для гідравлічного мастила нікуди не дівся. Ось бачите, є штуцер, і можна шлангу завести в гідравлічний бачок і трошечки додати собі рівня гідравліки. Да, ну і по самому розподільнику. Так, червоний кран бачимо, є. Він там у нас перемикає, получається, потоки Ну, я тут особо не розбирався, це так, те, що я навскидку можу сказати. Але що мені подобається, є ще один кран, який регулює швидкість подачі саме на гідравлічний циліндр. І це круто, це дійсно потрібна річ, тим більше на такому тракторі, щоб було можливість відрегулювати і було набагато комфортніше працювати саме з навісним обладнанням. Також, звичайно ж, тут є гідровиходи додаткові, тут зараз заглушки стоять. Ну, тобто, щоб ви розуміли, взагалі додатковий розподільник, той, що там поставили, підключається. Ну, я не скажу, що без проблем, але підключається досить нормально. Ну, і давайте так, да, начебто все я показав, що хотів. Ну і зробити якийсь висновок. Да? Ну, за ці кошти, в принципі, що обичний Шифенг 244 там з переднім радіатором, тобто з радіатором під капотом коштує таку ціну, що зробили ось цей. Тільки на ось цьому є купа плюшек, ну як купа, є компресор, є той додатковий розподільник, ну і так все більш-менш воно компактно зроблено, хоча не дороблено до кінця. Ну, але тим не менше, воно є і воно, рахуйте, безкоштовно. Ну, або в подарунок, кому як подобається. Ну, тобто, є лишні плюшки, за які не потрібно доплачувати, ну, скажімо так, да? Тож, я рахую, що на сьогоднішній день це, в принципі, сама вигідна модель, самий вигідний варіант. Ну, а там, думайте, вирішуйте, будуть питання, набирайте. Нагадаю, що у нас доставка безкоштовна по всій території України. Для замовлення номер телефону ви бачите зараз на екрані. Ну і всім дякую за увагу. Бажаю мира, здоров'я та гарного дня.